Сьогодні блог. Знімаємо блог. Чи подобається вам сьогоднішній вечір?
Конечно.
Все добре.
I feel good.
Ми дуже раді.
I feel good. Таким до, таким довольний все.
Тато Вася. Мама Віка, мама Віка.
Все класно.
Дуже класно.
Полюбилося вам?
Йо.
Ура! Вам подобається сьогоднішній вечір?
Прекрасно.
Задоволені.
Бомбезно.
Сусіді, вам подобається сьогоднішній вечір? Ора?
Конечно.
Не понял.
Олексій Густі, чи подобається вам сьогоднішній вечір?
Конечно.
Опишіть його пару словами.
Чим? Все фасо. Конкурс фосі. Тамада у нас вообще такий, що чи шапку дрібну.
Далі. Чи подобається вам сьогоднішній вечір?
А, бо тепер ми всі ся файно зустріли всі. Я всіх люблю.
Один такой прекрасный, только не влюбленный, классный.
І, чесно, тяжко ся розпадати з
<laughs> Я пошутил. Или нет?
вами всіма.
Да, я теж так кажу, теж так кажу.
Не знаю, думаю, через п'ять років ся всі геть файно зустрінемо.
Да, зустріч випускників.
Обов'язково.
Добре.
Мене
Славік, е, е, як це? Барнич. Алло, Барнич Славік. Так пару слів, пару слів. Ма.
Які?
Типа, чи подобається вам сьогоднішній вечір?
Дуже. Лиш мене унализала.
Ужас. Чи подобається вам сьогоднішній вечір?
Да, дуже.
Більше емоцій.
Мне уже этот мир абсолютно понятен, и я здесь ищу только одного, блядь, покоя, умиротворения и вот этой гармонии от слияния с бесконечным вечным.
Подобається вам сьогоднішній вечір? Далі. Словами. Шикарний вечір. Шикарний? Да. Чекаєте розсвіт? Да. Добре. Чи подобається вам сьогоднішній вечір?
Дуже-дуже.
Дуже вам подобається. А ну, опишіть його пару словами.
Класний, веселий, Класний.
Класний. Так, Олександр Сафронов, опишіть сьогоднішній вечір пару словами.
Чудовий вечір. Бажаю
Бажаю вам щастя, здоров'я, довго років прожити. Бажаю
всім випускникам е, міцного, міцного здоров'я, мирного неба. Хай всі мрії здійснюються. І завжди, і завжди залишайтеся такими позитивними, хорошими дітьми, як зараз.
І всього самого найкращого, да?
Я вас люблю.
Ты, по-моему, перепутал.
Дякуємо, дякуємо. Так, Михайло, чи подобається вам сьогоднішній вечір?
Да.
Это не так уж сложно. Скажи ему.
Это невероятно трудно.
Да, но оно того стоит.
Подобається вам сьогоднішній вечір? Опишіть пару словами. Що що?
Всего хорошего.
Добре. Опишіть сьогоднішній вечір пару словами.
Дуже супер, музика, колектив прекрасний, діджей прекрасний, аудиторія супер.
Вам все сподобалося?
Дуже.
Ви задоволені?
Я дуже задоволена.
Добре.
Я просто похлопаю.
Опишіть сьогоднішній вечір пару словами. Просто незабутній. Незабутній. Ірина Володимирівна, а ну, вчитель математики. Опишіть сьогоднішній вечір пару словами.
Я тепер мама, а не
И мне плевать. Да, я мать. Да, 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 я мать. Я
вчитель математики. Вчитель математики в школі.
Добре. Або опишіть, мам, як мама, опишіть вечір. Словами пару.
Весело.
Весело, добре. Мама Софійко, опишіть ве- вечір сьогоднішніми, ну, сьогоднішній вечір пару словами.
Мы прошли, там, там, то, там, то, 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 бросили и все. А ты сделай. А что я сделаю?
Дуже веселий.
Дуже веселий, добре. Опишіть цей вечір пару словами.
Чудовий вечір, який запам'ятається на все життя.
Так, чудовий вечір.
Опишіть цей вечір пару словами.
Забыла! Что-то
Опишіть цей вечір пару словами. Класно, суперезно.
Ты космос, детка!
Добре. Опишіть вечір пару словами.
Дуже класно.
Класно. Дітко, опишіть цей вечір пару словами.
Пиздатий.
Пока я на балконе сверну жирный джойнт, ты на компе листаешь фото Анджелины Джоли.
О! Який, який? Пиздатий, пиздатий.
А, я так не знала говорити. <laughs> Супер.
Вечір пару словами.
Це було дуже гарно.
Гарно, не забуваємо. Опишіть цей вечір пару словами.
Дуже чудовий вечір.
Добре.
Мой мармелад, я не права. Попробуй.
Добре. Класний керівник одинадцятого Б класа. Це було супер. Все супер. Добре. Опишіть сьогоднішній вечір пару словами. Опишіть сьогоднішній вечір пару словами.
А,
Ура!
Було супер.
Добре, дякуємо. Ясно.